Всім привіт! Мене звати Міла Лернер, я живу в Німеччині та працюю податковим консультантом. Цей канал «Просто податки в Німеччині» з'явився як відповідь на популярне питання: як легко та, головне, законно заощадити податки? Чому це питання таке важливе? Кожний житель Німеччини сплачує від вісімнадцяти до сорока п'яти відсотків податків до державного бюджету. Тобто, якщо ваша зарплатня, наприклад, п'ятдесят тисяч на рік, то ви сплачуєте до бюджету одинадцять тисяч податків. Це вартість невеликої автівки, та ще на бензин залишиться. Було б непогано повернути собі ці кошти, правда? Хоча б частину їх. На цьому каналі я буду давати відео з порадами, лайфхаками, маленькими хитрощами. Я поясню, як робити списання з податків, я розкажу вам, як заощаджувати податки та свої розходи до державного бюджету. Також я розповім, як заповнювати декларацію та як працювати із податковим консультантом. До того ж, кожного року законодавець випускає деякі зміни до податкового законодавства. Я буду робити короткий огляд та розповідати, як це впливає на ваші минулі податки та як це вплине на вас в майбутньому. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео, рекомендуйте мене своїм друзям. З вами Міла Лернер та канал «Просто податки в Німеччині». До нових зустрічей!